Витачів – місце сили над Дніпром. Тут небо торкається землі, а вітер розповідає легенди ще за часів князя Аскольда. За переказами, тут відпочивав і молився князь, а можливо, навіть був похований. На одному з курганів досі стоїть хрест, який називають Аскольдовим. У козацькі часи Витачів був сторожовим пунктом на Дніпрі. Кажуть, тут зупинялись чумаки, козаки і паломники, які прямували до Києва. А вітри у Витачеві непрості. Це душі предків, які не покинули ці пагорби. І кожному, хто приходить сюди з відкритим серцем, вони шепочуть свою історію. Тут, на високому березі, є старий камінь. Якщо доторкнутись до нього на світанку, можна почути голос Дніпра. Не шум води, а голос Ріки. І це не просто краєвид, а Україна, яку варто побачити серцем.